Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді пам'ятна медаль, одна із серії із чотирьох, які випущені в дві тисячі двадцять третьому році, ще чотири були випущені у дві тисячі двадцять другому році. Це остання з медалей, пам'ятна медаль «Місто героїв Миколаїв». Ось таку красу випустив Нацбанк у дві тисячі двадцять третьому році. Нагадую, що пам'ятні медалі – це медалі, бо не мають номіналу не дві, не п'ять гривень, а саме без номіналу. Отже, на аверсі монети зображено напис «Україна» і рік карбування дві тисячі двадцять третій рік. В центрі зображено стилізовану карту міста Миколаїв. В нижній частині аверсу малий державний герб України. І слова Ліни Костенко: «Я знаю грамоти свободи, її підписують мечі». Ліна Костенко. Це рядки з історичного роману Ліни Костенко «Берестечко». Також на монеті, точніше на медалі зображено морський порт Миколаєва і будівлю. Це ось морський порт, що підкреслює, що Миколаїв місто і центр суднобудування, і музей в нижній частині будівля Миколаївського музею суднобудування. Миколаїв, як ми знаємо, це столиця суднобудування України. І ось, власне, стилізована композиція, яка підкреслює, що Миколаїв – місто суднобудування і столиця суднобудування України. У свій час тут випускалася величезна кількість кораблів різного профілю, і танкери, і крейсери різноманітні, але часи змінилися і, відповідно, профіль Миколаєва трошки змінився. На зворотній стороні, тобто на реверсі монети, зображено напис «Миколаїв, місто героїв». В верхній частині композиція, що символізує спротив російському окупанту, уже сучасний в двадцять першому столітті. Ось тут видно будівлі зруйновані, гаубиця, скоріш за все, дерево і воїни, які захищають Миколаївську землю. В нижній частині монети стилізована панорама міста з його історичними і археологічними пам'ятками.
Тут різноманітні будівлі, які знаходяться в самому місті. Храми, видатні будівлі і знак амфори, колоски пшениці, оскільки знаємо, що Миколаїв також велика житниця України разом з іншими областями півдня України, степової зони в тому числі. Гурт монети пам'ятної медалі гладкий, тобто немає тут різьблення. Ну і щодо...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
У нас відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Щодо дати випуску, монета була випущена двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Матеріал метал нейзильбер, діаметр монети тридцять п'ять сантиметрів, категорія карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий і тираж до ста тисяч екземплярів. В банку дана монета, вартість її була в районі шістдесяти чотирьох шістдесяти семи гривень. На ринкова вартість нинішня на момент запису на одинадцяте березня складалась приблизно сто п'ятдесят — двісті гривень. сто п'ятдесят це в основному така її ціна, до двохсот не більше. Ось, а стосовно Микол... кілька слів про місто Миколаїв. Миколаїв – це місто на хвилі міста кораблів, назване на честь Святого Миколая, ім'я якого отримав також перший вітрильний фрегат, збудований у вісімнадцятому столітті на території міста. Цікаво, що у тринадцятому-десятому столітті до нашої ери на березі Південного Бугу, на місці майбутнього Миколаєва, вже існувало місто-порт, збудоване кочовим плем'ям, плем'ям кімерійців. Миколаїв – центр яхтового вітрильного спорту, а яхта «Ікар», створена в місті з багатовіковою морською історією, стала першим українським вітрильником, який вийшов навколо земної кулі. Ось вам і Миколаїв. Миколаївська астрономічна обсерваторія – одна з найстаріших в Східній Європі, збудована для навігації кораблів, має власний меридіан у міжнародних астрономічних атласах. Колекція її астрономічних приладів, годинників, книг, фотографій та карт збереглася до наших днів. Родзинками Миколаєва є Інгульський розвідний міст і унікальний Варварівський або Південнобузький міст, розведення якого виконується горизонтально з поворотом на дев'яносто градусів. Миколаївський зоопарк, заснований в тисяча дев'ятсот першому році Миколою Леонтовичем, тезкою відомого композитора, має найбільшу колекцію тварин різних видів в Україні. Окрім Леонтовича, у Миколаєві народилися і проживало багато видатних українців. Відомий композитор, засновник і меценат просвіти Микола Аркас, діячі просвіти та пласту Ганна Чмельова, провідник ОУН, згодом професор Мюнхенського університету Юрій Бойко-Блохін. Серед найвідоміших провідників півдня України, який організував діяльність ОУН, був молодший брат Степана Бандери Богдан. Місто Миколаїв є не тільки в Україні, на його честь названо малу планету, що обертається між Марсом і Юпітером. З перших днів повномасштабного вторгнення росіяни намагалися захопити місто, яке стало справжньою неприпустною фортецею на шляху російських загарбників із Криму на захід до Одеси та до центру України. Миколаїв сьогодні – це місто на вибуховій хвилі, яке переосмислює свою історію, знайомить з нею містян та гостей з інших регіонів, проводячи онлайн-екскурсії. Згуртувавшись, підтримуючи одне одного, кожен мешканець міста наближає славетне Миколаївське «Доброго ранку, ми з України», яке розпочне день без війни. Тобто дана фраза стала, пішла, її така популярність вперше було озвучено саме з території Миколаєва від мера Кіма. Ось, доброго ранку, ми з України, і зараз ми можемо її часто чути. Тобто це вже історія на сьогоднішній день. Ось, тобто ось таку е, красу випустив Нацбанк України, в якій намагалися як максимально відобразити всю красу і велич даного міста, показати нам архітектурну спадщину, культурну спадщину, ось, і значення Миколаєва як центра суднобудування України, як морського порту і як міста, в якому народилося багато видатних діячів. Я був кілька разів в Миколаєві, вражає їхня там гавань, вражає порт масштабами своїми, тобто досить маленьке, але дуже гарне місто. І в мене асоціації з містом багато таких людей, які з гумором, тобто особисто такі асоціації, багато знайомих з Миколаївщини і з Миколаєва в тому числі, люди з гумором завжди. Отже, підписуйтесь на канал Географія просто, ставте лайки під відео або дизлайки і залишайте свої коментарі під цим відео, що б іще хотіли побачити. І до наступної зустрічі.